Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як отримати безкоштовний автомобіль з місії бізнесу авторозбірки в GTA Online. Деякі бонусні тижні додають можливість отримати автомобіль, якщо виконати одну місію із бізнесу авторозбірки. Для початку потрібно купити бізнес авторозбірку в GTA Online. Відкриваємо телефон, а потім сайт MazeBank. Вибираємо авторозбірка та купуємо цей бізнес на будь-якій локації. Купівля цього бізнесу дасть змогу виконувати місії, де іноді з'являється можливість отримати безкоштовний автомобіль. Додаткові покращення купувати не обов'язково. Після цього реєструємось як бос організації. І зараз можна входити до будівлі бізнесу. Щоб розпочати місію, потрібно підійти до комп'ютера. Там ви побачите три місії для викрадення різних автомобілів, але отримати автомобіль ви зможете тільки той, на якому знаходиться значок «Гараж». Це означає, що цей автомобіль можна зберегти в гараж після викрадення. Тому якщо ви хочете отримати цей автомобіль безкоштовно, потрібно почати цю місію. Після початку місії виконайте підготовку, три основні завдання та кілька додаткових. Додаткові завдання можна знайти на карті, вони зображені зеленим кольором. Після виконання цих завдань ви зможете розпочати місію викрадення цього автомобіля. Виконувати підготовку до місії або основну місію можна самостійно, і навіть у закритій сесії GTA Online. Після доставки автомобіля до гаража авторозбірки потрібно підійти до автомобіля та вибрати опцію, яка нам підходить. Ви можете продати автомобіль в доках або розібрати його на запчастини, але цей автомобіль можна зберегти у свій гараж. Щоб зберегти автомобіль, потрібно вибрати «Отримати». 20 тисяч доларів ми отримали після завершення місії, але якщо ви зберігаєте автомобіль, тоді потрібно буде повернути ці 20 тисяч. Після цього оберіть локацію вашого гаража, і автомобіль буде збережено. Давайте поїдемо в гараж і перевіримо це. І коли я зайшов у гараж свого будинку, там було збережено цей новий автомобіль, який я отримав безкоштовно. Таким способом ви можете отримувати навіть дорогі суперкари, тому що цей автомобіль не дуже дорогий. Якщо ви захочете продати цей безкоштовний автомобіль, тоді сума продажу становитиме приблизно 40 тисяч доларів. Тому краще продавати через авторозбірку до моменту отримання автомобіля. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.